Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми сьогодні з вами розглядаємо таку тему уроку. Правила ергономічного розміщення відомостей на веб-сторінці. Шановний восьмий клас, ми з вами вже не один урок створюємо веб-сайти, вже не один рік використовуємо під час роботи мережу інтернет та подорожуємо різними веб-сторінками. І сьогодні мета нашого уроку, теоретичного уроку, це зробити певну структуру того, розуміння певної структури того, яким має бути веб-сайт. Які є загальні риси у різних веб-сайтів. Ми з вами вже знаємо, що веб-сторінка є інформаційним ресурсом служби World Wide Web, яка об'єднує між собою мільярди і мільярди веб-сторінок. І ось наша мета сьогодні загальні риси всіх цих сторінок визначити, щоб розуміти, яким чином дотримуватись певних правил при роботі, коли ми з вами створюємо веб-сайт. У структурі веб-сторінки можна виділити такі складові. Це, безумовно, контент, тобто та інформація, яка вміститься на сторінці. Змістовне наповнення веб-сторінки доступно користувачу, тексти, зображення, відео, звукові дані тощо. Елементи навігації на кожній сторінці, безумовно, присутні. Що таке елементи навігації? Це засоби для переходу до інших веб-сторінок або до інших об'єктів на тій самій сторінці. Дизайн, особливості розміщення контенту та елементів навігації, їх форматування, оформлення сторінок. Ми, безумовно, бачимо, що різні веб-сторінки мають різний дизайн. Ось тут наведено деякий приклад, ось декілька веб-сторінок я взяв. Ось. Ми, безумовно, з вами бачили набагато більше веб-сторінок, але для загального розуміння, що є певні правила ось того, яким чином ці веб-сторінки мають виглядати, нема різниці від того, якого направлення сайт, ми ось з вами сьогодні маємо ось ці правила, скажімо так, сформувати у себе в голові. І так, приклади веб-сторінок. Структура різних веб-сторінок має спільні риси. Орієнтован, орієнтовний приклад веб-сторінок. Ось подивіться. Веб-сторінка, вона містить шапку, меню, контент, підвал сайту. Або ось такий ще приклад: шапку сайту, меню, контент, підвал. Або ось такий приклад: шапку сайту, контент, меню, фотогалерея, або ще одне меню, ось підвал. Або ось такий приклад: шапку сайту, контент, меню, підвал.
Дизайн веб-сторінок, як і дизайн комп'ютерних презентацій, потрібно розробляти, спираючись на закони композиції, колористики та ергономіки. Ось деякі приклади того, яким чином мають е, бути сформований зовнішній вигляд веб-сторінок, і ми вже ось навіть з цих чотирьох шаблонів бачимо, що має бути шапка, має бути меню, має бути контент сайту. Ось, можливо, може бути виділено, якщо сайт містить собі фото, а сучасні сайти, безумовно, графічні об'єкти містять, то місце під галерею. Ось. Це такий приклад класичний, да, тобто, коли є footer, тобто підвал, header, тобто шапка, меню та контент або main block, де зберігаються у нас основні відомості, виводяться на веб-сторінці. Розташування може бути різне в залежності від того, який дизайн обрали ви для свого веб-сайту. Давайте з вами сьогодні ось так на прикладах <clears throat> згадаємо, яким же чином краще створювати дизайн і як з цим пов'язана ергономіка. Давайте взагалі згадаємо, що є за термін ергономіка. Дозвольте, я вам зачитаю. Нагадаємо, що ергономіка від грецького ергос – праця, логос – закон. Це наука, яка вивчає особливості виробничої діяльності людини з метою забезпечення ефективності, безпеки та зручності діяльності цієї самої людини. І ось коли ми з вами говоримо про ергономіку веб-сайтів, то ми маємо на увазі, що це сайт ергономічний, який забезпечує для відвідувача необхідну зручність, не викликає фізичної та психологічної втоми, не впливає на здоров'я та працездатність. Складовою частиною ергономічного сайту є його зручність і простота у використанні для користувача, без необхідності проходження спеціального навчання. Будь-яка людина повинна мати можливість інтуїтивно пов'язати дії, які потрібно виконати на веб-сторінці, з об'єктами, яка вона бачить. Тобто, безумовно, коли люди, розробники створюють веб-сайт, то вони мають враховувати, щоб та людина, яка буде відвідувати цей веб-сайт, вона, безумовно, могла, що вона могла орієнтуватися і зрозумітися, яким чином перейти між сторінками, яким чином відкрити якесь посилання, де є меню сайту, де є контакти. Ось про це і ведеться мова, коли кажуть, що сайти мають бути ергономічні.
Давайте з вами далі, шановні учні, розглянемо поради ергономіки. І так, у нас є веб-сайт, один з прикладів, яких я вам навів, да, тобто хедер, футер, шапка сайту та підвал, main меню, головне меню сайту і контент-блок, де у нас відображається інформація на веб-сторінки. І ось одним з правил є те, що необхідно розміщувати назву сайту в заголовки всіх сторінок. Да? Тобто, зазвичай це роблять в шапці сайту, оскільки у нас шапка залишається статичною, на яку б веб-сторінку даного веб-сайту ви не перейшли, у вас шапка зазвичай при розробці веб-сайту залишається статичною і там відображається сайт, назва сайту, щоб людина орієнтувалася, що вона знаходиться ще на цьому сайті, тому що ми ж розуміємо, що на веб-сторінці може бути, наприклад, посилання на інший веб-сайт. Ось, і у тому випадку вже шапка буде відрізнятися. Тому зазвичай на всіх веб-сторінках відображається назва сайта і е, при, загально прийнято, що відображається вона у нас спочатку в шапці сайту. І так, наступне правило, якого необхідно дотримуватись, коли ми з вами створюємо веб-сайти. Це, безумовно, відображати на кожній сторінці, до якого тематичного розділу вона входить. Тобто, якщо людина знаходиться і читає якусь інформацію, якийсь контент, ось у даному випадку блоки якісь читає, то необхідно, що безумовно позначати, що це є за сторінка. Ну, у даному випадку це у нас головна. Ось. Тобто, ось таким чином необхідно обов'язково ці питання враховувати. Добре, давайте з вами продовжимо. Наступний приклад, яких ергономічних ергономіки необхідно дотримуватись, будуючи сайти, створюючи їх, це безумовно, що пропонувати користувачеві кілька посилань для переходу на одну і ту саму сторінку, щоб забезпечити кожному користувачеві можливість вибрати найбільш зручне та очевидне. Ось, наприклад, у нас головна сторінка, ось, то користувач може скористатися меню, головну сторінку перейти. Зазвичай, якщо це головна сторінка, то у нас ось такий значок у вигляді будиночку зображений, тобто повернутися додому позначає. Тобто користувач може натиснути і повернутися одразу на головну сторінку, в яку б директорію вебсайту він не зайшов. Ну і ось одним з таких прикладів ще й ось навігація, да, тобто окрім меню, що роблять навігацію на сторінку, на якій ви були до цього часу, попередня. Наступна сторінка, яку вам рекомендують люди, які створили сайт, переглянути. Ось таким чином необхідно будувати навігацію, це є добрий класичний приклад. І так, добре, давайте з вами продовжимо. Які ще необхідно правила дотримуватись? Створити Переходи з будь-якої сторінки до перегляду головної домашньої сторінки. Ну, ось те, про що я вже зазначав, що у нас з будь-якої сторінки ми маємо повернутися на головну сторінку сайту. Дуже швиденько, ось, ну, у даному випадку у нас значок додому. Добре. Наступне правило, якого необхідно дотримуватися, коли ми з вами створюємо веб-сайти. Усувати будь-які двозначності щоб наслід... щодо наслідків дій під час вибору елементів керування на веб-сторінці. Це питання в першу чергу пов'язане з тим, яким чином, наприклад, розташовувати рекламні оголошення, якщо вони у вас присутні на веб-сайті. Вони у вас мають не забороняти користувачеві переміщуватися між різними сторінками та елементами навігації. Ось як у даному випадку у нас частково прикриває контент реклама, частково прикриває меню, це є недобра практика. Тому обов'язково уникайте, ось, щоб не вийшло, що людина хоче відкрити якусь сторінку меню, наприклад, а переходить на сайт реклами. Це є недобрий приклад, і зазвичай користувачів е, такі веб-сайти покидають. І так, добре. Наступний приклад, яких ще необхідно правил дотримуватись, коли ми з вами створюємо веб-сайти. У нижньому колонтитулі, підвалі так званому, зазначити авторські права, копірайт та контактні дані дизайнера та власника ресурсу. Ось зазвичай, да, тобто є такий класичний приклад, що внизу сайту у нас ми можемо в футері подивитися адресу, наприклад, підприємства, до якого сайт цей відноситься, або хто є власником веб-сайту і хто розробник. Ось, і пов'язані моменти з авторським правом. Там можна ще окремо, наприклад, цю інформацію винести, якщо це не лише віртуальний ресурс, а представник якоїсь фізичної, наприклад, компанії або організації, винести, наприклад, в окреме меню контакти. Ось такі певні правила, їх обов'язково дотримуйтесь, і, безумовно, тоді ваші сайти будуть ергономічними, користувачі, безумовно, будуть задоволені, відвідавши ваш сайт, і кількість відвідуванів буде зростати, і ваш сайт буде більш популярним. Ось, ви більшій аудиторії зможете донести ту інформацію, яку ви бажаєте донести через власний веб-сайт. Ну а тепер давайте з вами ось такий цікавий момент цікаво знати. Ось, скажімо так, згадаємо або, можливо, розширимо свої знання. Ми з вами, пам'ятаєте, спробували створити, використовуючи не лише конструктори веб-сторінку, а спробували створити в одному з попередніх уроків, використовуючи технологію H T M L, гіпертекстового сторінки H T M L, це основна технологія. Ось сьогодні давайте певні моменти, пов'язані з дизайном. Ось такий цікавий факт, що існує так звана K S S. Це спеціальна мова стилю сторінок, що використовується для опису їхнього зовнішнього вигляду. Самі ж сторінки написані мовою розмітки даних. K S S є основною технологією всесвітньої павутини поряд із H T M L. Тобто ергономіка, вона безумовно передбачає, безумовно передбачає гарний дизайн, ось, тому що не лише має бути зручне меню, а ще воно буде візуально привабливим. І ось K S S дозволяє ці дизайнерські певні ізиски зробити. Тому знайте, що окрім H T M L існує ще технологія K S S, і сучасні розробники, які добре володіють H T M L, вони одразу, скажімо так, в певному хабі, у певному зв'язку мають володіти ще технологією K S S. Ось такі загальні відомості, щоб ви знали, хто зацікавиться цією темою. А тепер давайте з вами підведемо підсумки. Ми з вами розглянули основні поняття ергономіки сайту. Продовжуємо навчання. Бажаю вам успіхів. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.